Переглянемо завдання демонстраційного варіанта математики 2024 року. Якщо уважно подивитися, то досить багато завдань – це завдання з НМТ минулого року. І ви можете переглянути відео до виконання даних завдань на сайті або в YouTube-каналі НМТ 2023 рік. Там зібрано достатня кількість варіантів завдань минулорічного НМТ з математики і відповідні відеорозв'язки даних завдань наведені. Отже, перше завдання. Першу годину на телефон надійшло 145 дзвінків, а в другу годину на 17 більше, тобто в другу годину 145 плюс 17 надійшло дзвінків. А для того, щоб знайти, скільки разом за 2 години, ми кількість дзвінків за першу годину 145 додаємо кількість дзвінків за другу годину і знаходимо дану суму. 145 і 145 – це 290, а 290 додати 17 – 307. Отже, як ми бачимо, це варіант А. Відомо середнє арифметичне даних температур. Як його знаходити? Для цього треба загальну суму температур на всіх метеостанціях поділити на кількість метеостанцій. У нас в таблиці наведено, що, наприклад, 1 градус було на двох метеостанціях, тому сума – це 1 помножити на 2. Далі, 3 градуси було на трьох метеостанціях, тому 3 помножити на 3. 4 градуси на 4 метеостанціях і х градусів на одній метеостанції. От це сума всіх температур повітря. Кількість метеостанцій 10. Ми знайшли середнє арифметичне за умови, воно дорівнює 3,5. Будемо розв'язувати таке рівняння. Домножимо ліву і праву частини цього рівняння на 10. Зліва у нас не буде вже знаменника. Знайдемо суму 2 плюс 9 – 11 і плюс 16 – 27 плюс х. Ця сума дорівнює 3,5 ми також помножили на 10, отже 35. Тому х дорівнює 8, 35 відняти 27. Варіант Г. На рисунку зображено пряму трикутну призму, тому бічні ребра перпендикулярні до основи, а отже бічною гранню є прямокутник. Відповідь Б.
Нам потрібно знайти значення або вираз 7 мінус m. А m наведено. Тому замість m ми підставимо n-1. Зверніть увагу, що обов'язково треба брати цей вираз в дужки. Потім ми відкриваємо дужки, перед якими мінус, змінюючи знаки, і в результаті маємо 8 мінус m. Це відповідь В. Так як кола мають внутрішній дотик, то для того, щоб знайти відстань між центрами, потрібно від більшого радіуса відняти менший. 12 відняти 8, 4 см, відповідь Г.
Розв'язуємо нерівність. Спочатку знайдемо 0,2х, мінус 54 перенесемо вправо, змінюючи знак, менше за 54. Далі, для того, щоб знайти х, ми маємо 54 поділити на 0,2. Ми ділимо на додатнє число, тому знак не змінюється, менше. І для того, щоб 54 поділити на 0,2, кому ми маємо перенести на одну цифру вправо в кожному з чисел. Тому 540 ділимо на 2 і будемо мати менше, ніж 270. Менше, ніж 270 – це числа, які знаходяться лівіше. Отже, відповідь буде від мінус нескінченності до 270. Відповідь А. Що таке нулі функції? Нулі функції – це значення аргументу х, при якому функція, тобто y, дорівнює нулю. Якщо у нас графік, то це координати по х точок перетину з віссю іксів. У нас тільки одна, як ми бачимо, точка перетину, де х дорівнює 2. Тому наша функція має 1, 0. Відповідь Б. Спрощуємо вираз. Відкриваємо дужки, будемо мати а в квадраті плюс 2аб мінус, і далі а плюс b підносимо до квадрату, обов'язково в дужках. Отже, а в квадраті плюс 2аб плюс b в квадраті. Дана формула є навіть в довідкових матеріалах. Далі відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, тобто змінюємо знаки виразів в дужках. Подібні а в квадраті мінус а в квадраті протилежні, плюс 2аб мінус 2аб, в результаті ми будемо мати мінус b в квадраті. Відповідь В.
Шукаємо правильні твердження. В трикутнику АБЦ кут тупий, тобто це тупокутний трикутник АБЦ. Кут С тупий. Далі сума кутів А і С, звісно, буде менша за 90 градусів, тому що якщо кут тупий, а він більший за 90 градусів, а сума трьох кутів 180 градусів, то сума кутів А і С буде, звісно, менша за 90 градусів. Отже, перше твердження вірне. Далі. АБ плюс БС менше, ніж АС. Ну, якщо говорити про дану нерівність, то ми маємо згадати нерівність трикутника. А вона говорить, що будь-яка сторона трикутника завжди менша за суму двох інших. А у нас написано, що сторона АС більша за суму, тому такого бути не може. І центр кола описано навколо даного трикутника, так як це трикутник тупокутний, він дійсно лежить поза його межами. Центр описаного кола – це перетин серединних перпендикулярів, і ця точка буде за межами нашого трикутника. Отже, вірне перше і третє твердження. Це відповідь Д. Наступне завдання ми будемо розкривати модулі. Модуль А-1 плюс модуль мінус 7. Якщо А менше за одиницю, то вираз А-1 буде приймати від'ємні значення. Перевіримо. Візьмемо будь-яке число, яке менше за одиницю, наприклад, 0. 0 мінус 1 – від'ємне число. Коли у нас під модулем від'ємне число, і ми знімаємо модуль, ми маємо поставити мінус і в дужках тоді написати а мінус 1. Модуль від мінус 7 – це конкретне значення і дорівнює 7, тобто далі буде плюс 7. В результаті ми будемо мати мінус а плюс 1 плюс 7 – це 8 мінус а. 8 мінус а, або це мінус а плюс 8, відповідь Д.